Давно не знімала відео, бо, знаєте, дуже багато турбот. І е, по своїм особистим, які я теж не встигаю нічого робити роботу, та й по тваринкам. Дивіться, що у нас відбувається. Зараз ми знову маємо, е, так, чекайте, <laughs> я вже збила сім, <laughs> вісім на даний момент, вісім кошенят, дев'ять ще чекають на вулиці. Так, Лілу, це Лілу, дівчинка, це всі дівчата, вони всі викинуті майже в одному місці, але в різні, в різний час, віку вони три з половиною однаково всі. Далі. Це Лайза. Це у нас тут Світі. Бачили рілс про них, Світі. <laughs> І Місті. Дивіться, які красиві. Це помість шотландських кіць. Да, їх викинули. Це дві сестрички сіреньких. Пам'ятаєте, я розповідала, ну да, це постійно таке, дивіться, що роблять. Я розповідала, що ми їх прикрили в сарайчику, але якась людина їх повипускала. Цих котів я ловила по всьому центру. Тут, ну, я живу в центрі, тут по всьому я їх ловила. Боже, дивіться, що вони роблять. Я тут так закрила, щоб був гарніший вигляд. А вони тут мотлох роблять тим всім. І хтось взяв і просто їх повипускав, знаєте, цих і ще двох. О, ні, я щось неправильно сказала, зараз дев'ять. Ще двох малих покажу вам. Я їх хочу посадити сюди, вони сиділи вже разом, тобто всі хвороби в них одні, то так як кліточка замала, я вам скажу, ніхто не розраховував, що їх буде шестеро в одній бригаді, купляла би більшу. То тепер мені треба ще більша клітка для от таких випадків, для того, щоб їх трошки потримати. Дивіться, що вони роблять. Вони того покривала пригають, граються. Ми вже поїли, таблеточки вони випили. До речі, сьогодні останній день їхнього лікування. І вже завтра я буду всіх оцих ребят вакцинувати першою вакцинкою. Вони оброблені в мене від паразитів селафортом. Гарний препарат. Дивіться, що роблять. <laughs> І завтра буде у нас вакцинація. Сьогодні ще вечором вони п'ють одну дозу. Та краплі вони десь діли, я не знаю. Сьогодні не крапала. Піду зараз в аптеку купляти нові. Добре, що вони не дуже дорогі. І ще сьогодні ми прокрапаємо їм очки. Хоча, дивіться, очки чудові, просто чудові. Ніхто не хрипить, ніхто не кашляє. <laughs> Все у них добре, да, дівчатка? Ще добре. І маленьким теж набагато краще. Я, е, може, зараз їх сюди пересажу, бо треба теж помити переноску. Вони сидять в малесенькій переносці без лоточка, але треба привчати. Я їх оброблю сьогодні від паразитів малих і вже пересажу до всіх цих. Ну, буде тісно, але тепло. Надію, що дуже скоро їх заберуть на прилаштування, бо тут у них шансів немає. Це всі дівчата. Ви розумієте, ніхто їх не хоче.
Ніхто не хоче, а на вулиці в тій пристроєчці холодно це одне, ми там робимо все, щоб було тепленько, і бутилочки, і все, але якась людина робить шкоду просто. Воно не закривається на замок, і хтось просто робить шкоду. Викинули ще двох, може ви бачили. Не пам'ятаю, чи тут в інстаграмі я точно виставляла. Теж дві дівчинки. Знов сусідки їх посадили в ту пристройку, і вчора їх уже не було. Розумієте? Хтось відкриває двері, вони самі не можуть відкрити, там цеглинкою підперто, собака не може відкрити. Ця людина іде і ціленаправленно їх випускає, щоб вони просто розбіглися, не сиділи вкупі. Я не знаю. Хоча, коли вони сидять вкупі, я можу їх стерилізувати, розумієте, і вже такими прилаштовувати. Я можу їх віддати на прилаштування. А коли їх випускають і вони не зрозуміло де, як я їх знайду? Тобто вони будуть десь, якщо виживуть, в центрі бігати, плодитися і все. Все, і кажуть коту під хвіст. Все, що ти робив, очистив, ну, центр стерилізував, і все може повернутися знову до тієї самої біди. Так що ось такі малятка. Чотири дівчинки. Так, Світі, Місті, <laughs> Лілу п'є водичку і оця Лайза. Так, уже і познайомились. Надіємося, надіємося дуже скоро, що в них буде шанс на сім'ю. Тут у них шансів немає. На жаль, немає.